Не файно?
Та зразу кіть було файне, тепер мені ще дуже перцю киво.
Та дай вам Андрійко включу інакше, то зараз інтернет є, та він всі фільми вам може повключати. Можете носити цілий день посидіти і дивитися.
Я розумію, а я вже то хочу, бо я вже ще тут.
А, хочете сі додивити?
Хочу кінець, що то вийде з того.
А я так переважно, як сі дивлю, мене зацікавило, потім в інтернеті послідню серію та й все нормально. Та й вже сі подивила. Але дивіться, то ще довго буде?
Та не знаю. Років
100%. Я так само говорю. А хто вас малює?
А во, мальованка.
Ти малюєш?
Перукар?
Вона мене.
Перукар-колорист.
Вона малює мене, а тепер поїде, то вже мусить стояти.
Най Андрій позвонить, я приїду, вас помалюю.
Так.
Та що мені? Я сіла на машину, приїхала, помалюю. Будете ходити, ви то мусите підтримувати імідж.
Ну, та так мені, як я йду межі там, межі свої, то кажуть, баба вже далі 90 років, а все не пускає, ще щось і тримає в руках.
Правильно, так має бути.
І маєш, я кажу, як я мру, якби мені ладно зробили б, трошки підмалювали б, я ладна.
Ніфіга собі!
Я не хочу паскуда, я хочу ладна, як я приїду до свого чоловіка, привітаю його, обійму, буду казати, він буде казати: «Йой, дорогая, ти будеш, ти буде друга».
О, ти кажеш. О, то дівчата, що то вам на замітку, будете бабу малювати. Знаєш, яке?
Та ти приїдеш.
А в нас, ні, малювати не буду. А ви знаєте, в нас в селі баба ж з Довгого була, того Гірського. І вона колись ще давніше говорила, як умру, їх ж там не ховали так, а таку велику хустку замотували. От там в Гірському, та давно вже, та баба старша. Вона казала, як умру, мене то тако ховайте, ну, наряджайте, каже. Але каже, але мені не давайте тої білої плахти, ну, то ту накидку білу, їй то не подобало і все. А цьоця все говорила: «Ой, мамо, вмирати я сама вберу, як треба», каже. І так і не дали то. Ти знаєш? Так і не дали.
Бо вона ще потім буде снити, що вона собі заказує. Я що се заказую, я їм потім спати не давала.
Ти чула? Ну так, мусите все ви. Я скажеш, я все запам'ятала до дна. А наша баба теж, як вмирала, мала все. 99 років баба вмерла.
Ну.
Півроку не дожила до 100. Вона як вмирала, вона мала такий чемодан, і, курва, літом завжди мусили провітрювати, прати ті речі. Мене так нервувало, капець. Баба вмерла. А баба була мого росту, вже коли старенька була, така горб мала і така дуже маленька. А ми з Святою дуже боялися її мити, та й брати мили. Ну, та й виходить Аркадій і каже: «Курва, що то таке?» А ми кажемо: «Та то чулки вбирає». Вона мала чулки такі, такі, такі. А він каже: «Як то вбирати?» Каже: «Та тако тягни на ногу, та й все». Він каже: «Я то не буду робити, йдіть вдівайте». І все одно за все, а я кажу: «Буде ся снити», каже, «не вберете», тако, як ви кажете. Я кажу: «Ти як не вбереш, каже, вона тобі щоночі снити буде». То Сергій там так плювався, поки вдів їй то зеркало, але вбрав.
Мої мами, мама.
От дивися, дитина. Власну хату має той вуйко, що ми до нього приїхали. Подивися, де в нього росте трускавка. Ну що тут? Ну, от подивись, дитина, ходи сюди. Дивись, дивись, ну що ти си того одної якоїсь наїш, ти си подивись, то якісь жидечки є, курва. А подивися, як господарі живуть. Ходи сюди, дитина, ходи. Ходи, Митя, ходи. Диви.
І страшно грядки не потоптати.
Та ти Дивись.
Грядки.
Дивися, яка трускавка. Диви. Видиш? Видиш?
А що у моєї бабусі навіть трускавка не виросла.
Зірвати це одне, я зірву. Я тут, що нас не будуть.
Та вони ж навіть її не мили.
Та помиє, мама. Диви. На.
Я не хочу.
Чому не хочеш? Ну, не хочеш, це з'їсть, це любить трускавки. А то домашня, на, Матвій. Не хочеш, я ти потім ще
Їж, їж, Галюсь. Смакота, та?
А така солодка, як мід. Але то ніхто не, та то треба повмикувати. А господар траву сіє. Де та трава? Все треба вчити, тако приходити, пальцем тикнути, що треба робити. Зараз ми поправимо, там така файна трускавка, люди, а така солодка. Точно Надя ваша? Йдемо за... Так?
Надя, ну, Надя.
То ви її вирощуєте в промислових цілях чи ні? Не ви?
Ні. То можна рвати? Так?
Можна, раз Надя, то все, то можна.
Так, то все.
Це вже все Надя. Там
Чекай. Ну, починає, ну, це, голову хилити. Все, кінець. Дивлюся, жінка, то тепер во було, такі морози люті, жінка стоїть, така норкова шуба, шипка, така прическа, все. Хлоп стоїть. Джинси і мешти. Але саме головне, такі грубі-грубі шкарпетки, певне, в'язані були. А я так си подивила, кажу: «О, люди добрі, та вже би, курва, ту шипку не купувала норкову, йому би взутися купила». Ну, а що я неправду говорю?
Ну, та правда,
а така стоїть, як писанка.
Ну, а
та я думаю, та то треба перше дітей, жінку брати, ой, чоловіка і цього брати. А то стоїть така, як не знати що. Боже, мене ж тако тіпо. А діти то ті на Пасху, як поприходили з тими патляками. Боже мій. Я си дивлю і кажу: «Моніка, а ну диви», ми тако в Векторі сидимо. А я тако кажу: «Боже, треба си дивити, чи є цицьки, бо то не знати, чи то хлопець йде, чи дівка йде». А Моніка тако все слухає, слухає, а потім тако, а я вже заспокоїлась, а вона тако сіла і каже: «Ну, а дві, а хто тут пішов, дівка чи хлопець до мене?» Я кажу: «Йой, Монька, хіба не повторяй за мною». Та чесно, то тепер не розумієш. Зайшла в Дрогобичі в Ельдорадо, мало того, що патляки, ще й в розове фуксія помальований. Хлопчина стоїть.
Яка курва, ножиці сі перевели, чи що? В нас в країні. То жах.
Закрила, десь пішла до сусіда, мене закрила. Я тут бігаю, бігаю, хочу на двір піти, і я не можу тоді стати, я ніяк не відкрию то все. Я що робити, нерви набрала, я знаю, кілька та мале ще було. Ну, навіть би пальцем ніхто не вдав. Ну, я що робити? Була така канапа під вікном, на тій канапі було ціле корито муки. Я ту муку всю вифуркала на землю, вікном вибила.
Вилізли.
І вилізла на двір, і приходжу там за маму, мама каже: «Куди ти вилізла, вікно вибила?» То потім прийшла до хати, мука порозсипана, вівча висипана. Та би треба було ремені та й дати добре, ніхто мене не бив ані грам.
А, ну, та буде.
То знаєте, яке то труно кишки, що ще тут от бігає.
Ти помалювати позвониш, я приїду.
Так?
Так, та серйозно.
Вже.
Та я не жартую.
Ти що?
Та я приїду, помалюю, то що ти? Та буду така кругла ходити, як не знати що.
Ну, то файно.
А як файно? Файно, то ні, то вже перебор буде. Так що дякую вам за гостину, все було дуже-дуже смачно. Вас як треба помалювати або хочете поговорити, кажіть Джоніку, би він до мене дзвонив.
Ага.
Добре?
Добре.
І я до вас приїду.
Файно.
Добре?
Добре.
Би сте не скучали. Би не ходили по коліжанках, як коліжанка приїде додому.
Добре.
Добре?
Добре.
Все, тримайтеся, ви мені відповідали, що знаєте, що маєте довго жити. Так що тримайтеся, скоро буду вас малювати.
Файно.
Все, щасливенько, гарного вам вечора. Всі, кавалерка, веселку знімають, ну і я знімаю, але дуже гарно. Така чітка, ще клас. Я вже, кавалерочка, дома, але скажу вам тако. В гостях просто шикарно і можна би було сидіти ще в гостях. Ну, але, як каже королева, завжди треба мати лице і послідньою з гостей не виходити. Королева, я сьогодні се справила. Але скажу вам, кавалерка, тако, була на Новій пошті, ще забрала посилочку. Так себе при святі порадувала, знаєте, бо завтра теж свято є. І скажу вам, кавалерка, тако, що була в гостях, а там була Андрійовина баба, Боже, яка то файна жіночка, передати не можу. Але я поїду її малювати. А як ви собі думаєте, я тепер буду стиліст, стиліст бабулі, а як ви собі гадаєте? Але файно так посиділи. <coughs> Просто шикарно. Кавалерочка, замовила собі ось таку скатертину. Дуже-дуже гарно. Бо тут на цей стіл маю тільки ось цю одну, а ще замовила, щоб на зміну мати, тому що я не маю. Але, до речі, багато хто з вас теж питалися, де я купляю собі скатертини і то.
І, кавалерочка, ось таку постіль нову приїхала. Ви знаєте, все ж таки сердечка то є моя постіль. Я без сердечок не можу ніяк. Бачите, ось таке простирадло, таке на гумці, таке елегантське. Але нині вже, кавалерка, міняти не буду. Бо, якщо чесно, нині свято. Я щось нині знову літаю, літаю. Вже собі кажу тако: Галинко, та дай сі на стриманні трошки. Та ляж си, відпочинь, нині свято як не як. Ну, але завтра теж, кавалерка, свято. Такі во, бачите, наволочки елегантські і такі во підодіяльник. Але вже завтра постелю. Завтра буду як принцеса з Віталіком спати. Люди добрі. А ви кажете, просто елегантсько. Але, кавалерка, не знаю, як маринував шашлик Андрій, но він такий був смачний, що я вам не можу передати. Я так з таким апетитом з'їла два кусочка шашлика, а більше не хотіла. Я так, знаєте, так би, бо ви вчора побачили мене на пляжі і кажете, на пляжі, на тому озері, на басейні, і кажете, вітаєте мене: Галинко, можна вас привітати, ви що, вагітні? Кавалерка, та я так си поправила, яка вагітна, ви що? Ні, але дасть Бог, буду, знаєте, буду. Руки не впускаю, буду. Так що, кавалерочка, завтра постіль вдіну, вам покажу, скатертину також завтра вже, нині нічого не роблю. Йду зараз, кавалерка, в душ, включу собі якийсь телевізор і дивлюся фільм. Так що, кавалерка, ви так само. Хто в гостях, пам'ятайте, що треба би було лице. Ну, а хто вдома, то лежіть пупцем догори та й відпочивайте. А хто з роботи прийшов, тим більше. Лягайте пупцем догори і най все, знаєте, як є, буде, а завтра буде новий день і буде купа роботи. Але, кавалерка, нині, дивіться, я знову, знаєте, то я повідати, я буду тепер до Андрія часто їздити, до бабулі його, знаєте, вона мені так всі сподобала. Ви розумієте, ми таки якби знайшли один одного. Мені так вона зайшла. Ну, от старша жінка, от собі уявіть, 88 років буде, а мені з 39. Я з нею спільну мову знайшла. З псом. Песик бігав по хаті, дзявконів, а ну тихо будь. А сидить Мар'яна Олексійка: Галя, то ти з любою людиною, з тваринами спільну мову знаходиш. А яка, бо я дуже комунікабельна людина, знаєте. І я так з ним поговорила, бо кіт прийшов. Я кажу: то що ти вже, дорога любляча родина, до хати сходить, що? А Андрій каже: то вже вечір, каже, то вже пора до хати йти. Так що, кавалерочка, дуже класно посиділи, ще поїду до Андрія. Ну, до бабулі його. Ще хустку, казала, їй подарую, привезу таку ладну, знаєте.